Виходячи з останніх заяв Трампа, з останніх його дій, ми можемо зрозуміти, що йому дійсно не подобається, але не те, що Україну там бомблять і так далі, а йому не подобається те, що Путін виявляє до нього неповагу. Він, Трамп дуже чітко завжди показував, що його потрібно всім поважати. Якщо хтось демонструє неповагу, ну той отримує певне покарання. У даному випадку ми бачимо, що Путін вирішив навпаки швидше зневагу демонструвати. Ми бачили вчора цю легендарну відповідь колишнього президента Росії Медведєва на допис Трампа, що будуть, будуть більш жорстокими міри стосовно Росії. Так, і, звісно, це ніяк не може сподобатись президенту Сполучених Штатів, який зараз звик до того, що його е, всі навколо возвеличують, всі навколо е, там, вважають найкращим і найуспішнішим взагалі е, в історії Штатів і так далі. І саме ці дії Путіна, е, вони дуже сильно з боку його е, такий імідж е, псують. Тому я вважаю, що будуть доволі серйозні зараз дії з боку Сполучених Штатів, як мінімум накладені мита на Індію, Китай, Бразилію. У випадку з Індією і Бразилією дуже великий відсоток ймовірності того, що ці країни як мінімум скоротять свою торгівлю з Росією і більше підуть на переговори з Сполученими Штатами, щоб зменшити ці мита. А у випадку з Китаєм тут якраз найважливіше це дізнатися, яка буде позиція Китаю, чи погодиться він на такі умови Сполучених Штатів, чи погодиться він за цих умов допомогу Росії як мінімум скоротити. І тут відповідь більш за все буде негативною. Тому, в принципі, нас очікує дуже цікавий тиждень, дуже цікаві десять днів, і я думаю, що вони будуть дуже насичені на ці от саме події в міжнародній сфері.